Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився чвертьфінальний матч у Лізі Чемпіонів, матч відповідь. Мадридський Реал Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає лондонський Арсенал Мікеля Артети 1-2. Арсенал перемагає і по сумі двох матчевого протистояння з рахунком 5-1. Саме Арсенал проходить до півфіналу Ліги Чемпіонів. Ну давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Реал Мадрид 4-3-3 стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Рауль Асенсіо пара центральних захисників, Лукас Васкес, Давід Алаба по флангах, Федеріко Вальверде, Орельєн Чуамені, Джуд Беллінгем, трійка півзахисників, Родріго, Кіліан Мбаппе та Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Арсенал 4-3-3 стартова розстановка у лондонців, Давід Рая у воротах, Уільям Саліба, Ківер, пара центральних захисників, Юліан Тімбер, Луїс Скеллі по флангах, Томас Парті, Мартін Едегар та Деклан Райс, трійка півзахисників, Меріно, Букайо Сака та Габріель Мартінеллі. Габріель Мартінеллі вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка команди Мікеля Артети. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що, друзі, Реал, в принципі, заряджена команда вийшла на футбольне поле після поразки 0-3 на Емірейтс. Справді, Арсенал, знаєте, дуже здорово команда Мікеля Артети збила цей темп, мені здається, Реал, тому що Реал, в принципі, так заряджена команда. Побігла в атаку, там якісь самовіддані там підкати були, да? Ось, справді, Мадрид погано розпочав. Неймовірний пресинг. Тобто Реал хотів прям швидкий м'яч забити. Але як же Арсенал дуже здорово та темп та збив. Тобто команда Мікеля Артети дуже справді здорово захищалася. А перші хвилини так команда витерпіла, потім і свої моменти в Арсенал пішли. Непогано ось пригадується удар Букайо Саки, коли Тібо Куртуа там рятував мадридський Реал. Ну і пенальті вдається зробити Арсеналу після кутового, пішла подача до штрафного майданчика, і Рауль Асенсіо прихопив Мікеля Меріно. Чистий пенальті. Хоча спочатку судді його не побачили, але потім вже підсказка прийшла від системи відеоповтора. Ну і суддя призначає пенальті. Букайо Сака підходить до 11-метрової позички. Букайо Сака розбігається. Б'є Букайо Сака, Тібо Куртуа! Рятує мадридський Реал. Реал в грі. Команда Карло Анчелотті залишає інтригу. Не забиває Букайо Сака пенальті, пробивав Букайо Сака в правий кут. Непоганий, в принципі, вийшов у нього удар.
Але Тібо Куртуа прочитав. Там хотів так Паненко, мені так здається, так, забити Букайо Сака. Але Тібо Куртуа прочитав цей удар, тому Арсенал не реалізував свою гольову нагоду. Мадрид більше володів м'ячем, в принципі, прогнозовано. Арсенал перший матч з рахунком 3-0 команда Мікеля Артети виграла. І Арсенал дуже надійно захищався. В Реала гольових моментів не було. Були непогані підходи, простріли. Але Арсенал дуже здорово, компактно команда Мікеля Артети грала і втікала в контратаки непогані. Тобто, в принципі, можна сказати, що Арсенал гру контролював. Да, Реал більше на м'ячі, да, Реал тиск був у мадридського Реала. Ну, все одно, знаєте, Арсенал, на мою думку, Арсенал, в принципі, спокійно себе команда Мікеля Артети почувала, дуже надійно команда захищалася. Пригадую, це, правда, був момент непоганий, коли Лукас Васкес там подавав, і майже Антоніо Рюдігер там не замкнув дальню стійку, там від Ківіра м'яч полетів на кутовий, хоча якщо би там не Ківір, можливо, м'яч до Антоніо Рюдігера би дійшов. А пенальті там Реал заробив, але його потім суддя відмінив справедливості раді. Деклан Райс перехопив Кіліана Мбаппе, завалив тут на газон, ну, суддя вказав на пенальті, ще й жовту картку Деклан Райс показав. Але потім систему відеоповтору судді передивилися, і пенальті було скасовано, і жовту картку Деклану Райсу також, відповідно, скасували. Ось, Деклан Райс, який, до речі, був під загрозою дискваліфікації. Деклан Райс був під загрозою дискваліфікації. Ну і перший тайм завершиться 0-0. В принципі, такий сценарій Арсенал повністю влаштовує. Другий тайм Мадрид непогано там, непогані там були перші хвилини. У Реала знову команда Карло Анчелотті понеслися в атаку, хотіли забити швидкий м'яч, але як же Арсенал дуже здорово і цю хвилю команда, скажімо так, вистояла, не пропустила. Потім таки Арсенал також володів м'ячем непогано і навіть атакував. Арсенал позиційно також. І високо команда Мікеля Артети підіймалася. Тобто намагалася все-таки не закриватися, все-таки не затискатися. Ось, трішки пізніше, до речі, у Мадрида вийдуть Лука Модрич, Ендрік, Дані Себальйос, Фран Гарсія, Браїм Діас. Ну, в Арсенала тут вийде Кіран Тірні, Бен Уайт, Саша Зінченко та Леандро Троссар. З'явиться трішки пізніше там Арсенала. Ну, Саша Зінченко, Бен Уайт, Кіран Тірні з'являться на останніх вже там секундах, <laughs> забігаючи наперед там скажу. Ну, в будь-якому випадку. В будь-якому випадку, друзі, вони з'являться. А Леандро Троссар вийшов Вийшов раніше. Арсенал, да, ось якраз то й володіти м'ячем команда Мікеля Артети стала непогано. І ось вона, друзі, 65-та хвилина. Арсенал позиційно атакує. Дуже хороша йде атака в Арсенала. Мікель Меріно, геніальна передача, Букайо Сака. Вихід 1 на 1. Перекидає Букайо Сака, Тібо Куртуа. Гол! Гол! Букайо! Букайо Сака. 65-та хвилина матчу. Лондонський Арсенал відкриває рахунок у цьому матчі. Фантастика. Фантастика, як же, друзі, там геніально зіграв Букайо Сака, як же він технічно перекинув Тібо Куртуа. І, відповідно, відкрив рахунок у матчі Букайо Сака. Хороша така Арсенала, там з правого флангу так пройшла, пішла потім подача. Ось, потім Мікель Меріно геніальну передачу на Букайо Сака виконує. Офсайду ніякого там немає, чистий гол забиває Арсенал, 1-0, команда Мікеля Артети виходить уперед, але 2 хвилини буквально проходить, Реал володіє просто м'ячем, Вільям Саліба, помиляється Вільям Саліба, Віні, удар, гол, 1-1, Вінісіус Жуніор забиває гол, 1-1. І здавалося, що ось Реал зараз піймає кураж, тому що ось Реал забив, Реал, ми то знаємо, де якщо Реал то піймає кураж, але знову, як же Арсенал дуже здорово і цей, скажімо так, спалах збиває. Реал і справді команда хотіла дуже швидко м'яч там перехопити. Мадридський Реал хотів дуже швидко м'яч перехопити, але правила там порушили футболісти Реал Мадрида, нервували футболісти Реала. Тобто футболісти Арсенала дуже здорово були на м'ячі, дуже здорово його контролювали, там дуже багато було порушень правил в мадридського Реала. Футболісти Арсенала не поспішали. Ну а куди ти їм поспішати? 1-4 рахунок за сумою двох матчів протистояння. Арсенал дуже здорово збивав темп. Дуже прям здорово. І тільки ось коли ось були такі спроби Реала, скажімо так, емоційно, да? На такому емоційному піднесенні, де піти за м'ячі, Арсенал, в принципі, надійно захищався, збивав дуже здорово темп, і потім, в принципі, Арсенал і атакував доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Реал намагався відігратися, дуже багато було кутових у Реала, дуже багато було позиційних атак, навісних подач до штрафного майданчика, супер шанс там в Ендріка був на 89-й хвилині матчу. Але Ендрік не реалізував свою нагоду. Арсенал проводить контратаку на 90 плюс 3 хвилині. Контратака Габріель Мартінеллі! Габріель Мартінеллі! Мікель Меріно віддає передачу на Габріеля Мартінеллі, Габріель Мартінеллі! Вихід 1 на 1, Габі, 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 удар, гол, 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 гол!
Гол Арсеналу у півфіналі Ліги Чемпіонів сезону 2024-2025 років. Арсенал вибиває чинних чемпіонів Мадридський Реал. Арсенал вибиває Мадридський Реал з Ліги Чемпіонів. І у нас, друзі, буде новий переможець. І у нас, друзі, буде новий переможець у Лізі Чемпіонів цього сезону. Контратака, і Арсенал забиває другий м'яч. І це емоції Джуда Беллінгема. І це емоції Джуда. Це емоції Вільяма Саліби і Ківера. Арсенал вистояв. Це емоції Деклана Райса. Ну і ось вони, емоції футболістів Арсенала. І вони герої. І вони справді герої. Тому що вони вистояли, вони не були фаворитами у цьому двохматчевому протистоянні. Це, до речі, Саша Зінченко. Оце, до речі, друзі, Саша. Вони не були, друзі, фаворитами, да, <laughs> відповідно, на цей матч, на цей чвертьфінал. Всі вважали мадридський Реал фаворит, в принципі. І що також думав, що саме Мадрид пройде в півфінал, але браво Арсенал. Просто браво, просто молодці. Справді, ці хлопці, вони просто молодці. Тому що вони показали характер, і я вважаю, що Арсенал абсолютно по ділу перемагає. По ділу перемагає команда Мікеля Артети. У цьому двохматчевому протистоянні вважаю, що Арсенал перемагає по ділу. 33% Арсенал володів м'ячем. Ударів було більше в Реала 18-11, володіння 67 на 33. Але подивіться, друзі, на удари в площину. Ось просто подивіться. Ось просто подивіться, друзі, цю статистику. 6-3 перевага в Арсенала. Знаєте, це дуже показова статистика. Да, Реал володів більше м'ячем, да, більше ударів. Візуально здається, що Реал домінував, да, над Арсеналом. Але моментів та гольових то не було то в Реала. Арсенал надійно захищався, я ж кажу. Дуже надійно. Десь 4 за кутовими. Якщо подивимося статистику гольових, до речі, нагод. 1-3, друзі. 3 гольові нагоди в Арсенала і одну гольову нагоду команда не реалізувала, це пенальті Букайо Саки. Но в Реала була одна гольова нагода, він її реалізував. 431 передача Мадрида, 371 з них була точною, 86% точність передач. У Арсенала 233 передач, 178% точність передач. Ну, 178 передач, точно, були 76% точність передач, да? 2-1 по офсайдах. З 18 ударів 3 удари в площину Мадрида, 5 в площину, 10 повз ворота. В Арсенал з 11 ударів 6 в площину, 3 удари повз ворота, 2 удари заблоковані.
По успішних відборах 18-6, 75% точність передачі Мадрида, 46 у Арсенала, 4-2 сейви, 12-37 по виносам м'яча. Ну і 2-11 за перехопленнями. 18-15 порушення правил, 3-2 за жовтими картками. 18-15. Дуже багато було боротьби. Найкращий футболіст цього матчу, кого би, друзі, я б обрав би, ось, знаєте, найкращого футболіста матчу. На мою думку, да? Знаєте, друзі, кандидатів дуже багато, але я би, напевно, обрав би Декланда Райса. Ось не знаю, друзі. Ось не знаю, друзі, я би, напевно, обрав би Декланда Райса. Деклан Райс. І справді Деклан Райс дуже надійно зіграв в захисті. Відбирав дуже здорово м'ячі. Тібо Куртуа, до речі, також непогані сейви зробив. Але, друзі, Декланда Райса оберу найкращим футболістом матчу. Да, Букайо Сака забив, Габі Мартінеллі забив, ну, на мою думку, Деклан Райс. Герой. Просто герой. Що першого матчу, що другого матча. Конкретно в цьому матчі, це був нічийний, якщо брати ось конкретно цей матч на Сантьяго Бернабеу. Це був нічийний матч. Ну, Арсенал піймав контратаку, переміг, і не скажу, що це не по ділу. Тому що команда показала характер. Ну, те, що Арсенал проходить в півфінал, це по ділу. Це по ділу, і команда Мікеля Артети заслужила на цю перемогу. На Сантьяго Бернабеу і на Емірейтс Стадіон. Ну і по сумі 5-1 ми побачимо Арсенал в півфіналі Ліги Чемпіонів, де команда зіграє проти Парижа. З яким, до речі, команда вже в другому турі загального усього групового етапу, якраз Арсенал вже з парижанами грав, тому дуже цікаве протистояння. Не хочу взагалі нічого зараз казати про півфінали, тому що взагалі нічого не хочу взагалі казати. Через 2 тижні ми все дізнаємось. А що стосовно цього матчу, всіх уболівальників Арсенала, вашу улюблену команду вітаю з перемогою. Вболівальники мадридського Реала, не засмучуйтесь. Ну, в будь-якому випадку, і справді, Арсенал неймовірно виглядав. Я вам, друзі, бажаю усім тільки добра та щастя в житті. Тому що знаєте, що, друзі, найголовне в житті? Це щастя. Друзі, це щастя. Тому бажаю вам щастя, бережіть себе. Усім до нових зустрічей. І пам'ятайте, найголовне це щастя і будьте щасливими.